Доброго вечора всіх. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Папа, це твоє Різдво, бо мамине друге Різдво. Вони знайшли друг друга, ну, всіх одне, будемо казати, Різдво. Я хочу вам сказати, що як добре, якщо є діти, які можуть приготувати на стіл. Я прийшла з роботи, в хаті дуже холодно, звісно, ми тільки розтопили плитку, бо з Світом у нас весілля. То пішла Свята погулять, то прийшла Свята з прогулки. І раніше, в давнину, казали, що ялинок не було. І робили дідуха. О, зробила дідуха. І його робили великий сніп і клали під ікони. І украшали його. Так що в нас є своя ще одна ялинка. Дідух, у одних прочитала, що це виходить дім, дух, дух дому. У других прочитала, що дідух — це дідів дух, тобто пращурів наших, які оберігають нашу сім'ю, нашу родину. Так що всім бажаю, щоб у вас свої були дідухи, оберіги були. Прийшла додому, гляньте, скільки вареничків наліплено, зроблено з картопелькою. Благодать. Тільки, кажу, треба їсти. Грибочки. А кутя, а кутя яка гарна, а пахуча яка вона, а смачна, а скільки там всього гарного. Так, ну, в общем, кутя у нас є гарненька, красивенька, що я казала, і до неї узвар, як положено, по класичним традиціям, именно з сушених яблук, там прикапчена грушка і прикапчена сливка. Тобто пахне, як раніше робили узвари. Так що це ще поналиваємо, зробимо. Я називаю це Різдво, бо зірочка вже загорілась, хоча це і вважається Святвечір. Усіх вас вітаю. Мені одна жіночка на моєму відео підсказала, що кутю треба покласти на солому або на сіно. Чесно кажучи, я не знала. Я завжди думала, що солому або сіно кладуть під скатертину. Ну, зараз я так і положу, думаю, ну хай буде, якщо так потрібно ще. А гляньте, ще булочки, наче я їх випікала. Але а в нас є ще один гость, от бачите, він перевіряє, чи правильно я розклала на столі, чи ні. Дуже любить теж таке смачненьке, як я. Полюбляє. Тобто із однієї родини. От. Всім вам бажаю гарного Різдва, гарного настрою, веселого настрою, щоб на душі завжди було тепло, спокійно, гарно, щоб ніякі тривоги не змушували вас нервіруватися. Не треба. Хай у вас всіх все буде добре. Пуша, ну я, конечно, понимаю, що ти главный гость стола, но не надо ж так зразу нагло. Ти ж хоч підожди трошки, хай усі остальні сядуть. Отакі у нас бувають гості. Всім вам доброго вечора, тихої ночі, гарного ранку і спокійних, веселих днів. Пока-пока. Всім пока.